Друзі, привіт! Вітаю вас в мене на каналі. Сьогодні у нас на огляді City Beach Club в ЖК Новопечерські Липки. А ну догоню, догоню, догоню! Яна, давай пригай.
Раз, два, три.
Ну що ж, спробуємо водичку. Майя! Ой! Папа гангстер. На, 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 на. Майя. На, я тебя встречу. Ось так у самому центрі міста, а саме ЖК, відпочивають влітку. Зараз підемо в зону басейна. Покажу вам дещо. І того, що ми маємо? Басейн в центрі ЖК, в центрі міста, на Печерську. Водичка прохолодна, людей багато, дітей багато, всі відпочивають, кайфують. От, ставимо цьому місцю 4 з плюсом. Місце реально круте, але є недоліки. Перше, це персонал, довго несуть їжу. А по-друге, це те, що сідає сонечко рано і не можна провести повний день, а тільки половину. Так, загалом все дуже круто. Так що дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Ще побачимося в наступній локації. Всім па-па. Що там попалося?
Так, Яні попалась. Час покататися на човні.
Ага, далі.
Майя, полежи в траві з заплющеними очима.
<laughs>
А мамі крутий музичний смак – це сексуально.
Ну і мама у нас теж сексуальна. Так, чоловіки, вам на нотатку. Тут реально дуже багато
Нормальних дівчат.
Прикольних прокачаних піхв. Тому якщо у вас немає дружини і ви холостий, будь ласка, welcome. Тут ви знайдете собі. Майя, ти що, єнот полоскун? Пішли додому. Майя, скажи, сподобалось чи ні?
Піваю, я піваю.
Тобі сподобалось в басейні?
Я піваю, я піваю. Я піваю, папа, я піваю.